Найбільша виставка у світі «Агрітехніка» і компанія «Bednar» сьогодні представила багато цікавого. Зокрема, ми представили посівні комплекси для різних технологій обробітку ґрунту. Це і мінімальна технологія, традиційна, strip-till і no-till. Зокрема, за нульовою технологією ми представили абсолютну новинку, яку ще не бачили українські аграрії. Це сівалка Directo шириною захвату дванадцять метрів. Також ми представили ряд ґрунтообробних агрегатів, зокрема оновлені моделі техніки. Це і важка дискова борона «Атлас», і оновлений дисколаповий культиватор «Актрос» з бункером для внесення добрив, а також стерньові культиватори для різних господарств, як модель «Фенікс Профі» для більш потужних тракторів, так і навісний «Фенікс» з шириною захвату три метри для тракторів сто п'ятдесят — сто вісімдесят кінських сил. Дуже великою увагою і е, зацікавленістю відзначився коток-подрібнювач «Дуракат», який наші українські аграрії могли бачити вже в Україні шириною захвату дванадцять метрів. На даній виставці представлена модель сім з половиною метрів. Знову ж таки під різні трактори. І родзинкою сьогодні став концепт просапної сівалки «Bednar Ультра».